Проби. Проби. Вони є в житті кожного учня Христового. Як молитися в часі проби? Послухаймо отця Піо, що він радить в листі до Рафаліни Черази 4 березня 1915 року. Єдина твоя турбота нехай буде люблення Бога і постійне зростання в ласці і любові, яка є джерелом християнської досконалості. У усьому розпізнавай Божу волю, адоруй її і благослови, особливо в хвилях важких. Отже, в хвилях важких адорувати Божу волю, благословляти її. І не прагни нічого іншого. Тоді більше, ніж коли-небудь, думки твої нехай біжуть до Отця, а уста повторюють наступні слова: «Моє життя і смерть є в твоїх руках, вчини зі мною згідно своєї волі». Коли ж на душі є тобі тяжко, повторюй: Господи, Боже мого серця, тільки Ти знаєш і розумієш моє терпіння, тільки Ти знаєш мій смуток, зроджений зі страху, що Тебе втрачу або ображу. Страх цей переростає в терпіння, оскільки видається мені, що не зумію любити Тебе так, як цього прагну і як на це заслуговуєш. Перед Тобою є всіляке сотворіння, і ніщо не укриється, навіть майбутнє не має таємниць. Якщо тому є краще для Твоєї слави і мого здоров'я, щоби знаходився в теперішньому стані, нехай так буде. Не прагне нічого більше, не прагну нічого більше, дай мені тільки силу, щоби могла боротися і отримати нагороду, яка випадає душам сильним. Прекрасні слова і поради, молитви отця Піо, Рафаліни Черази і кожному з нас, як молитися в хвилях проби. Поставте лайк, залиште коментар і збережіть собі це відео, щоб в часі проби собі його ще раз включити і переглянути.